Друзі, всі вітання! Я Максим Бахматов і то Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Це м- структура, що дозволяє створювати круті проекти, експертні проекти, робити розслідування та може керувати містами. Міста створюються людьми, міста з людей, міста з архітектури, міста з культурного надбання, міста з релігії і багато-багато додаткового, що ми називаємо культурою, урбанізмом, розвитком, оцим відчуттям. Одним із ключових цих відчуттів, цих пам'яток, цих центрів, осередків в Києві є костел Святого Миколая. Оцей. Якщо в двох словах проговорити, це костел, що побудований за гроші київської громади, католиків київської громади, Городецьким, видатним київським архітектором. На початку двадцятого сторіччя люди збудували собі храм. Прийшли большевики, забрали це все. Потім більшовицька навала оця сімдесят років, потім незалежність, храм не віддали. Потім багато-багато президентів обіцяло віддати храм громаді, нічого не відбувалося, а храм рушився, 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 рушився. Поки до мене не прийшов мій знайомий, звати його Олексій Коровіковський, це мій старий знайомий, він католик, він сказав: Максим, тільки ти можеш нам допомогти, і Офіс Трансформації, і наші патрони, завдяки яким ми робимо ці проекти, спасти костел. Ну, спочатку я подумав, що він з'їздив з глузду, з'їхав з глузду, що неможливо спасти костел, де я, а де костел. Але мені було цікаво, і ми почали розбиратися. Отже, сьогодні наш випуск буде присвячений костелу Святого Миколая. Це проект Офісу Трансформації, де ми приймали активну участь, готували всі конструкції, документи, спілкувалися і вийшов результат. Ми допомагали у стратегії дій та комунікації щодо передачі костелу Римо-католицькій церкві. Офіс Трансформації займався цим проектом з дев'ятнадцятого року. Ми допомагали зберегти одну з головних архітектурних цінностей Києва. У жовтні двадцятого року керівник президента України Андрій Єрмак підтвердив свою зустріч з держсекретарем Святого Престолу кардиналом П'єтро Пароліном на початку жовтня у Ватикані та заявив, що говорили про призначення посла костел у Києві та можливість візиту Папи Римського в Україну.
Деталі обговорення не розголошуються, ця зустріч навіть не була анонсована раніше. Повідомлення про факт подій суспільство отримало вже після повернення Єрмака до Києва. Але давайте почнемо з історії будівництва та власності. Римсько-католицьке духовенство отримало дозвіл на будівництво від обер-прокурора Побєдоносцева та звернулося восьмого дванадцятого дев'яносто шостого року до київського генерал-губернатора з проханням виділити площу для нового храму. Керував проектом відомий київський архітектор Владислав Городецький. Будівництво тривало більше десяти років, витрати на будівництво становили п'ятсот тисяч рублів парафіяльних коштів, тобто громади Києва. А поряд з храмом було збудовано будинок притчу, будинок для священників, які працювали в тій святині. Витрати на будівництво будинку становили сорок п'ять тисяч рублів. Освячення урочисте відкриття храму відбулося шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. У грудні дев'ятсот дев'ятого року парафіяни отримали дарчий запис на земельну ділянку площею тисяча сто сімдесят квадратних метрів, на якій було збудовано храм та будинок притчу. При цьому вони сплатили ціну землі в розмірі п'ять тисяч рублів сріблом. Важливо, зібрали гроші, отримали дозволи, побудували храм, отримали дарственну, зафіксували власність. Архітектура. При будівництві костелу було використано новаторські методи облаштування фундаментів та використання бетону у якості оздоблюваного матеріалу та монолітних стін. Костел розроблявся в неостилі, поєднанні готичного і романського, що відповідало романтичним настроям національного піднесення польської громади міста Києва. Дзвони костелу були відлиті в Варшаві. Контрфорси, фіали, скульптурні та орнаментні рельєфи, колористичне двоколірне вирішення, плавні, явно відлиті у монолітному бетоні, пластичні обриси арок та склепінь створюють враження видатної пам'ятки неоготичної архітектури кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. Храм Святого Миколая був збудований за рахунок пожертв католицької еліти краю і перебував у власності римсько-католицької парафії Святого Миколая Києва до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. У тридцять восьмому році його закрили для віруючих, звинувативши священників у веденні антирадянської діяльності. Пропаганда. Храм був варварськи пограбований, знищені унікальні вітражі, церковне начиння, ікони, статуї і духовенство парафіяни репресовані.
We have traditions for everything.
У п'ятдесят четвертому — п'ятдесят шостому році було здійснено часткову реставрацію, але після проведення ремонтно-реставраційних робіт фасаду зникли унікальні вітражі.
Every one of us knows who he is and what God expects him to do.
У п'ятдесят шостому році храм Святого Миколая внесли до список пам'яток архітектури, які охороняються державою. У шістдесят третьому році храм з списку викреслили, під костелом почали проводити тунель метро. У сімдесят дев'ятому році будівлю костелу було переобладнано у будинок органної музики у зв'язку з проведенням Олімпійських ігор вісімдесятого року.
четвертого січня дев'яносто другого року віруючі знову змогли переступити поріг свого храму. Відбулося урочисте відкриття храму для вірян з освяченням святині єпископом Київської Житомирської дієцезії Яном Пурвінським. дев'яносто четвертого року укладено договір між релігійною громадою та Національним будинком органної камерної музики про використання приміщень костьолу для проведення богослужінь. Значить, уявіть собі, створюєш храм, храм в тебе забирають, щось там руйнують, грабують, потім передають готовий храм під будинок органної музики, також в якості пропаганди, бо це, це перед е, Олімпіадою було зроблено, щоб типу, показати, що в нас є орган, органний зал. А після того церква, що збудувала це, і громада заключає договір на свою власну будівлю з ставленцями більшовицького режиму. двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року храм Святого Миколая відвідав Папа Римський Іоанн Павло Другий. дев'ятого грудня дві тисячі п'ятого року президент України Віктор Ющенко віддав доручення, згідно з яким потрібно забезпечити в установленому порядку передачі пам'ятки архітектури Миколаївського костелу міста Київ у користування парафії Святого Миколая Римської католицької церкви, вирішивши при цьому питання надання приміщення в місті Києві Національному будинку органної та камерної музики України та врахувати можливість проведення концертів органної камерної музики в будівлі Миколаївського костелу.
Це ж було вже.
другого грудня дев'ятого року розпорядженням Кабінету міністрів України чотирнадцять п'ятдесят вісім про передачу будівлі міста Київ в державну власність було вирішено прийняти пропозицію Міністерства культури та Київської міської ради щодо передачі будівлі по вулиці Чорноармійській, сімдесят дев'ять, літера Г, у Києві у державну власність з віднесенням до сфери управління зазначеного міністерства. Міністерство культури протягом декількох років повідомляє інформацію про наміри проведення реконструкції костелу. Нестача коштів з державного бюджету України перешкоджає реалізації планів міністерства. На даний час розроблено проєктно-кошторисну документацію та часткову реставрацію фасадів загальною вартістю сто двадцять сім мільйонів гривень. Останні п'ять років держава витратила на розробку проєктної документації та першочергової протиаварійні реставраційні роботи приблизно двадцять мільйонів гривень. Однак у державному бюджеті дев'ятнадцятого-двадцятого років коштів на виконання робот держави не було виділено. У зв'язку з багаторічним зволіканням у вирішенні питання реставрації костелу, бездіяльністю органів державної влади, відсутністю політичної волі, імпотенції політичної та достатніх бюджетних коштів, на теперішній час приміщення костелу зазнає значних незворотних руйнувань. Київська Житомирська дієцезія Римсько-католицької церкви у місті Києві, як єдиний історичний спадкоємець парафії Святого Миколая, заявила про своє прагнення відновлення справедливості, справедливості та повернення своє володіння костелу.
Заручившись підтримкою світового католіцизму, висловлює готовність взяти на себе зобов'язання по реставрації костелу при отриманні його у користуванні та надати гарантії про укладення охоронного договору пам'ятки архітектури національного значення. Таким чином, пам'ятка була, буде збережена та доглянута без фінансування держави. Пам'ятайте, да, що держава дуже неефективний менеджер, комунальне підприємство – суцільне зло та крадій. Коли приходять люди, що безпосередньо в цьому зацікавлені, в даному случаї віряни або приватний бізнес, все відбувається ідеально. Парафія після встановлення нового органу в належному місті на хорах костелу буде проводити концерти органної музики для всіх бажаючих, так як це проводиться в костьолі Святого Олександра в Києві. Натомість держава зможе направити зекономлені кошти на створення давно обіцяного національного будинку музики. Отже, а що ми придумали? Власник держава, головний будинок органної музики. Передається в постійне користування, власник залишається держава, передається в постійне користування вірянам, католикам. Вони опікуються, вони реставрують, вони приводять до ладу і дозволяють будинку органної музики проводити там концерти. Спочатку там, де були концерти, будинок органної музики дозволяв вірянам проводити там богослужіння. Зараз навпаки, опікуються люди, що безпосередньо інвестували ці гроші і створили це все, і дозволяють проводити концерти. В результаті чого місто збереже архітектурну перлину, одну з візитних карток та отримає сучасний будинок музики. Кияни та гості міста отримують перлину архітектурного мистецтва та зможуть через покоління насолоджуватись нею. Творчий колектив Національного будинку органної музики отримує можливість проведення повноцінних концертів та якісного запису звуку в відреставрованій безпечній будівлі. Громадяни нарешті зможуть отримати модерний будинок музики, в якому будуть насолоджуватись музичним мистецтвом у виконанні видатних музикантів сучасності. Ну, на це треба додаткові кошти. Що зробив Офіс Трансформації? Проведено біля десяти зустрічей з ініціатором протесту протягом грудня дев'ятнадцятого червня двадцятого року, в тому числі дві зустрічі за участю представників в грудні двадцятого року. Діючого єпископа Києво-Житомирської дієцезії Римсько-католицької церкви в місті Києві Віталія Кривицького, настоятеля костелу отця Андрія Рака, одна зустріч з народним депутатом України Ганною Пуртовою, дякую їй, були проаналізовані архівні та історичні документи, складено історичну довідку, презентацію та визначено перелік заходів для відродження пам'ятки історії, архітектури, культури та духовності міста Києва. Значить, до того не було в одному місті всіх документів, Конструкцій, рішень, історичної довідки, що де було і таке інше. Тобто не було продукту. І коли приходиш до можновладців, їм треба показувати, от є проблема, от є важлива історія, от є юридична конструкція, от що ви отримаєте, от що ви не отримаєте, і все. І це все в одному документі. Витратили ми на створення цього документу, ну, окрім багато-багато-багато часів роботи, приблизно сорок тисяч гривень, щоб це все створити, зібрати, і щоб ми отримали цю конструкцію. Але ж ми отримали документ, щоб потім далі почав працювати. Отже, що сьогодні? Київський костел Святого Миколая на вулиці Великій Васильківській першого червня передали релігійній громаді Римо-католицької церкви. Про це повідомила прес-служба парафії у Фейсбуці. Релігійна громада взяла на себе обов'язок щодо відновлення, реставрації та збереження костелу як пам'ятки культури. Міністерство культури і інформаційної політики найближчим часом має завершити підготовку відповідних документів. Пізніше Мінкульт спростував це. першого червня мало стати знаменною датою для Римо-католицької церкви в Україні. Цього дня костел Миколая повинен буде повернутися у лоно церкви, перейти у володіння парафії Миколая в Києві. Йдеться в оновленій заяві парафії. У Мінкульті повідомили, що раніше сторони підписали меморандум, з яким будівля мала перейти релігійній громаді першого червня, як не встигли через повномасштабну війну. Мінкульт найближчим часом має завершити підготовку відповідних документів. першого червня в храмі все ж таки відбулося урочисте богослужіння з цього приводу. На ньому був присутній міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко, який в інтерв'ю «Української правди» пообіцяв передати костел католицькій громаді. Отже, друзі, завдяки вам, нашим патронам, ми отримали окрему організацію. Вона називається «Офіс Трансформації», що створює круті незалежні проекти та допомагає спасати культурне надбання Києва, містян, католиків. А далі можновладці приймають рішення на базі наших документів, зібраних, відпрацьованих, пророблених разом з юристом, єпископом та вами, наші патрони, підписники та глядачі. Дякую, це Офіс Трансформації, Максим Бахматов. Ми робимо Київ краще. До зустрічі!